Вправа 41. Доведіть, що якщо m натуральне число, то значення виразу є парним числом. Ну що ж, стартуємо, подивимося на наш вираз. Бачимо, що тут у нас є множення, є в дужках. Давайте будемо тотожніми перетвореннями спрощувати цей вираз. Спочатку 3m множимо на 4m мінус 1. То ми записуємо, що значення нашого виразу дорівнює. Отже, 3m ми множимо спочатку на 4m, додати. І 3m ми множимо на мінус 1. Є? Додати. Далі 2 ми множимо на 4m мінус 1. То ми пишемо додати. 2 ми множимо спочатку на 4m і додати 2 ми множимо на мінус 1. Є? Далі відняти 2m, що множиться, то ми пишемо додати мінус 2m. Ми множимо спочатку на 6m і додати мінус 2m ми множимо, залишається на мінус 7, бо відняти 7, додати мінус 7. Так, ну і в кінці додати m. І це дорівнює. Так, ну що ж, виконуємо множення. 3m помножити на 4m, 3 на 4 це 12. А m помножити на m це буде m у квадраті. Далі 3m помножити на мінус 1 це буде мінус 3m. Далі 2 помножити на 4m це буде 8m плюс 8m. Далі 2 помножити на мінус 1 це буде мінус 2. Далі мінус 2m помножити на 6m, мінус 2 помножити на 6 це буде мінус 12. M помножити на m це буде m у квадраті. Далі мінус 2m помножити на мінус 7, мінус на мінус буде плюс. 2 помножити на 7 це 14. І залишається m. Ну і ще додати m у кінці. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, подібні доданки. У нас є 12m у квадраті і мінус 12m у квадраті. Ця сума у нас дорівнює 0. Так. Далі. Наступні подібні доданки у нас є з m пов'язані мінус 3m, підкреслюємо, плюс 8m. Так, і плюс 14m і плюс m. Отже, тоді 14 плюс m це буде 15m, плюс 8 це буде 23m. Ну і мінус 3m це буде 20m. Записуємо тоді 20m.
Ну і залишається в нас відняти 2. Є? Ну, тут можемо двійку винести за дужки. То ми записуємо, що це дорівнює 2, що множиться. Так? А у дужках тоді 20m, що ділиться на 2, це буде 10m. Ну і відняти 2 поділити на 2, це 1. Є? Ну що ж, ми одержали вираз, де двійка множиться на деякий інший вираз. Якщо ми будь-яке m у нас натуральне число, то будь-який вираз ми помножимо на 2, це буде парне число. Записуємо тоді, що оскільки вираз рівний 2, що множиться на 10m мінус 1, так, то записуємо значення виразу є парним числом, Так, записуємо, якщо m натуральне число. Натуральне число. Є? Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.